Сьогодні у нас перше грудня. Зима. Всі ховаються. У нас сьогодні мінус чотири. Другий день мороз. Вчора було мінус три, сьогодні мінус чотири. Якщо і таке, така погода, теж хочу поспілкуватися, ну ніяк. Ніяк не дасть мені. Ось. Ми гуляли з тобою. Це вона запитує, чи ми гуляли, чи ні. Друзі, я зробила спільну трансляцію, тому хто захоче, приєднуйтесь. Трошки підняла. Зараз трохи підняла, щоб Дашка, тому що є в мене ще один оператор. Так що треба вже поставити нашого сніговичка уже в підвал. Хотілося б, звичайно, снігу, але снігу немає. Хмаринки такі, як я кажу, ніжні, слабенькі. Вчора ми в басейні ще купалися. Зараз покажу вам, це вчорашній лід. Оце, оце вчора був. І знову воно затягнулося льодом. Тому сьогодні вже ми вирішили Цікаво. Цікаво, зараз глянемо, за яка товщина нашого льоду. Ні, не зможу, воно не пускає сам басейн, не пускає, але лід, але лід крутиться. Тобто на вулиці тепліше.
Від стін. Як стало холодно, я постійно спостерігаю за басейном. І коли нуль градусів, ну, вода стає як густина води повишає, підвищується. Так що ми його залишили на зиму. Мене запитували, мене запитували, що чому ж ви не злили воду і залишили його. Друзі, відповідаю ще раз, що ми не злили воду, тому що вирішили залишити все-таки тут ємність півтора куба. Ну і, звичайно, ми розуміємо, що зиму басейн не переживе, а ми вже дав- давно хотіли собі його замінити. Завжди навесні ми починаємо з того, що його клеїмо, а восени ми його збирали і завжди говорили, що все, це останній раз. Йому вже більше десяти років, і він, і він постійно, коли ми його складаємо, от вилили воду, потім склали, моршки, вони лопаються. В цьому році ми вирішили, що якщо, звичайно, що його порве, він не перенесе зиму, тому буде повод купити новий, оскільки ми давно вже хотіли новий. І такий буде свій каток. Ну, будемо спостерігати, подивимося, чи вдасться експеримент, чи буде в нас.
Я чекаю на гостя. Я зробила трансляцію, тому хто хоче поспілкуватися, заходьте. Всім вам дякую за лайки і дякую за ваші коментарі. Сьогодні зима розпочалася і, значить, не так багато вже залишилося до літа. Якихось три місяці зими, три місяці весни, там уже веселіше, тому що все буде зеленіти. Так, дивимося на нашу калину. Калина завжди стає смачна після перших морозів. Ось зараз вона смачна. Люблять пити воду і Дашка, і всі наші коти. Мурка на зиму. Не хочу її дуже тривожити, я вам ось покажу. Мурка на зиму вдягнулася в такий підпушок, і в неї така, такий товстий підпушок, такий, е, вона в нас як зайчик. Так, я зараз зменшую і покажу вам ще. Запасли жирком на зиму. Зробили, да? Ти мене боїшся чи ні? Їсть, ходить, все. Але от Мурка, вона йде. Голос і вона йде, так як і вліто, і восени. Не гай, я йому говорю. Всі. Ну, а п'ятно, п'ятно думала, що Так він і залишив, вони вдвох живуть. Їсть, все, додому не йде, але весною нам треба буде його зловити, тому що треба буде завести його стерилізувати. Якщо хочемо, щоб коти жили так, зменшила. Хочеться, звичайно, снігу. Будемо чекати. Тут їй дуже подобається сидіти на пінопласті. Це пінополістирол. Він більш такий твердіший, ніж пінопласт. І їй тут тепленько. Котикам взимку в лапки дуже холодно. Вони не люблять мокрого і, і не люблять і холоду. Всі мої друзі рядом. Один, другий і ось третій. Ідемо до нього. Без тебе ніяк. Ніяк без тебе. Давай ми трошки... О, нарешті я зменшила, щоб нормально вас бачити. А п'ятно бігає, шукає мурку. Гратися хоче. Зараз побачить нас і знову втіче. Це він шукає мурку. Ось він до неї йде. А ну. А він заховався за шторкою. Заглядає в віконечко. Іди сюди. Іди, чудо мале. Шторка. Так. Привіт. Мої ви хороші.
Зараз я чуть-чуть добавлю трохи. Ну що, підемо. Підемо, треба посадити нашу снігову бабу. Втік наш рижик, поки я до нього бігла, поки я до нього йшла, і швидко ж йти не можна, тому що пропадає зв'язок. Друзі, хто зі мною є, я дякую вам за лайк, дякую за коментарі. Чат у мене працює, тому пишіть. І напишіть мені, яка якість зображення. І ще раз до наших друзів, мені завжди хочеться їх потіскати, пом'яти. Вони такі м'якенькі, як плюшовий ведмедик. Так, пішли, Дашка. Ми, ми йдемо за нашою бабою сніговою. У нас традиція. Взимку ми на оце місце виставляємо снігову бабу. Тільки зима прийшла. А тільки прийшла весна, у нас виповзає черепаха. Тому ти де? Помощник мій. Зараз, можливо, пропаде зв'язок, подивимося. Не знаю, буде чи ні. Нібито є зв'язок. Все те, що ми підготували відпочивати, також тут. І дивимося, де наша подна посміхається. Нарешті пішли. Нібито зв'язок є. Зазвичай тут зв'язка ніколи не було. Ну, все. Прийшов твій час. Зима. Сьогодні перше грудня двадцять другого року.
Я виставляю її так, щоб... Так, Дашка. Вона теж допомагає. Зараз. Зараз. Виставляю її так, щоб вона посміхалася нам в двері. От якраз вона дивиться, дивиться нам в двері і посміхається. Анна. Розкажу вам історію цієї снігової баби. Зустрічати тринадцятий рік приїхала до мене моя сестра, а я була на роботі. Вони якраз приїхали, чоловік їх зустрів, а я на роботі. Приходжу, відкриваю калітку і дивлюся, таке стоїть чудо на порозі і посміхається. Оце чудо. І посміхається. Я так пам'ятаю, втомилася. Керівна посада – це дуже важко. Я так втомилась, розбита приїхала. А тут заходжу, посміхаюся, і відразу такий позитив. Тому іноді читаю деякі книги по феншую, і насправді так, як ми себе, як ми відчуваємо, так і ми будуємо наше життя. Скоріш за все так. Друзі, всім вам позитива, всім вам чудової зими, обов'язково здоров'я, обов'язково миру. Всім вам дякую за коментарі та за лайки. Обов'язково, щоб зима нам дала покататись на ковзанах, щоб підсипала нам сніжку трохи, щоб був мир на землі і щоб був позитив і щастя. Друзі, всім вам хорошого дня, хорошої зими. Хто не встиг підписатись на мій канал, підписуйтесь, клікайте на дзвіночок, пишіть коментарі і ставте лайки.